Всім привіт, Мінітрактор Україна з вами. І хто шукає нормальний трактор, можете перелистувати нафіг це відео, бо я показую довбані корчі. Довбані корчі по 2, по 3 тисячі. І знаєте що? Я так скажу. Навряд чи хто-то вам десь розкаже про них правду, поняли? Що стільки є назв, стільки є моделей, стільки є всяких скаути, шмал, кентаври, форте, різні, поняли? Ну тут, якщо чесно, якщо на пальцях тако розкидатися вкоротко, то різниці між ними взагалі нема, ну ноль різниці, нуль, поняли? Нуль. Що з цього, якщо ви вже дивитесь там такий трактор, типу як мототрактор, да? Ну, з одноточкою, типу з цим, з фрезою мотоблочним, з мотоблочним навісним, прицепним, то фактично вам треба дві речі запомнити. Перше, що треба запомнити, що якщо у вас амбіції є, то вам треба назбирати хоча б на шифінг. Поняв? Ну, то, що працювати по людях на тому дроцику, то, ну, наші люди, знаєте, працюють і по людях, і з мотоблоком, і з конем. То велика повага, велика праця. А тако, якщо брати його як трактор розсматривати, то, звісно ж, таке дешеве китайське порно. Причому жорстке. Но, якщо в плані того, як заміна мотоблоку вам на город, то чому б ні? Тому що полегшує він життя, полегшує в тому плані, що ви вже не горбатитесь, не ходите за тим мотоблоком зразу, який зараз теж стоїть, бляха, не 10 гривень, повірте мені, нормальний мотоблок, Кентавр 12 з фрезою буде стоїть теж хороших штуку 300, десь штуку 400 баксів. Ну, коротше, ціна буде теж, ну, не 50 гривень, <laughs> точно. Вот. А тут фактично саме дешеве є 200 зараз, 200. Він вже за 200 має все-таки 4 колеса, ви вже як не як, но я не буду, не хочу сідати, бо, бляха, тут мокро щось. Вот, ви вже собі сіли. Ви вже собі сіли. Вот. У вас кривий капот трохи, но вам похер, тому що ви вже, ну, не ходите за мотоблоком, ви вже їдете. Та як ніяк, трошки там тудим-сюдим, ви вже собі рулите, ви вже собі шуруєте. Перше, що у вас є вага більше за мотоблок, а значить, він більше потягне. То елементарно, фізика. Якщо мотоблок там 200 з чимось кілограм, тут вже майже є півтони, а на якихось там може бути і 600 кілограм, плюс ну, грузи ніхто не відміняв, кусок рельси чи там бліни зі спортзалу на задній осі. Ну, всякі є способи його зробити ефективнішим. По-перше, ну що треба розуміти, що вам буде в першу чергу їбать голову коробка. Якщо в неї не буде, якщо в неї, точніше, буде диференціал, у вас сюди буде торчати рычаг. Блокировка буде включатися, диференціал. Отут. Воно, коротше, ні, от тільки от такі, розблокировка півосі. От ми як почали, чесно, завозити конкретно от з такими коробками трактора, десь влітку це було, то відпала та фігня, що трактор продав і через, получається, Продав такий, через там 2 тижні людина дзвонить в телефон і каже: "Ах ти ж, що ж ти за". Коротше, і там починає, поняли, все. Ні, такого немає, тому що оці от вал диференціалу, який був, то як розходник був, поняли? То воно в людей, ну там, хто як працює, звісно, хто як експлуатує, ну хтось через 2 тижні дзвонив, хто через місяць, хто через півроку, хто вже не дзвонив, хер забив, де десь купив того валу. Вони там 600-800 гривень, скільки там, я не пам'ятаю, скільки воно стоїло. Ну, коротше, страшне морочить голову той вал. Якщо ви вже по осі, от, то вже все. Основні моменти по цій коробці відпадають самі собою. От. Звісно, ремінний привід, звісно, двигун, обороти низькі, поки він не розкрутиться, поки він розкочегариться, то що там 10 метрів треба брати запасу, щоб, як кажуть, трактор набрав обороти, набрав потужності, легенька вага. В ньому, що ще по ньому такого? Ну, звісно, мотор, рама, коробка, більш-менш. Все, що зверху наліплено, то таке. Поняли? То треба мати руки, щоб вони стояли не тако не з жопи, а нормально, щоб до нього трошки, як то кажуть, привести все до ладу. Від там крил, від електрики до ну, передні крила, то взагалі їх на колесо наматує зразу. Вот, до там якихось там кермо, як воно зроблено, ну теж поняли. Вот, коротше, все, що зверху, декор так собі, чесно скажу. Так, фактично, ви отримуєте там набор шин, набор дисків, полураму, отримуєте коробку, яка вже не робить вам голову, отримуєте вже таку коробку, причому з рукавами такими ширшими за мотоблока, грубшими. Якщо переробляти мотоблок, все одно у вас буде самі рукава йти маленькі, такі не грубі, бо вони розраховані, ну, там, на одну вагу. Тут же півтони, ти вже мости йдуть інші. Гідравліку, що теж важливо, упрощає сильно жизнь, вам не треба більше тягати тяжесті, більше не треба карячити з цим мотоблоком, бо всю роботу за вас робить фактично циліндр, який піднімає і опускає навісне. Причому в нових тих от яких кентаврах є така річ, що, <coughs> бачите, шланги стоять, насос стоїть від мотора, качає гідравліку, вона незалежно від коробки працює. То класна річ, вона навіть не всіх реалізована в міні-тракторах. Фактично у вас гідравліка працює, поки працює мотор завжди. На місці стоїте з вижатим зчепленням, вона буде працювати. То досить таки файно зроблено. Вот. І вот, звісно, одна точка. Одна точка, то знову ж таки, проорати їм можна. В теорії там навіть якихось там 10-20 соток виорать, ви виорите. Там мотоблоком виорили і цим виорите. Вот. Но розумієте, що все-таки орати одноточки, та тож комплектний плуг, до нього треба руки прикласти, і вагу прикласти, переробити. Саме краще беріть однокорпусний, такий довгий, з регулювання Того угла атаки. От він більш-менш. Фонарьовий взагалі плуг ніякий, той двокорпусний, тільки буква Т, синій, херня повна, то його там зразу треба доробляти. Вот. І так само там по навісному. От купили косу, без ремня йде, ремень підбираєте, кріплення налаштовуєте. Там, коротше, до кожної все треба, щоб сісти такої зразу поїхати, такого не буде. Треба прикласти руки, настроїти і так далі. Ну, по навісному ми підкажемо, яке нормальне, більш-менш, то, що можна брати. Вот, то, що є. Ну, звісно, бонус плюс то, що все дешеве. Фактично, от 200 стоїть такий трактор, там ні, то, з насосом більше, там бешка йде з насосом на коробці 200 дешевше. Вот. І, грубо кажучи, там, в 3 тисячі ви можете взяти собі і косу, сажалку, копалку, фрезу, плуг, комплект. Весь вложитесь там 2000 баксів трактор, грубо кажучи, 1000 баксів навісне. Все. Якщо навіть брати такого зубра 240, чи там шифінг, чи скалу 220 Б, неважно. Такі теж корчики, но вони типу дорожчі, по 3000 вони йдуть з трьохточкою. Да, тут коробка круче, вона там значно потужніша, тут вже нема від мотоблоку нічого не залишилось, тут коробка як в шифінгу, тільки все інше там менше. А то, до речі, ще з передком, є ще з повнопривідні такі. Во, то, що взяти комплект навіски, там тільки фреза вам буде стоїть зараз. Фрези дорогі, там по 800 баксів, по 700, фреза, плуг там 300. Ну, коротше, щоб взяти три трактор, і ще закладаєте там тисячі півтори мінімум на навісне баксів, то й дві на базове. Не на там фреза, плуг, копалка, сажалка, ви не возьмете там за штуку баксів, як туди, і ви ще лишиться на обмий. От, тому в цьому перевага тих тракторів. Якщо у вас дійсно там, ну, є якісь <clears throat> для себе сугубо берете собі на свій город, то, дядьки, ну, беріть нормальна техніка. Справді, якщо ви з руками, от, якщо у вас небагато землі, у вас не стоїть задача там пів села переорати, пересадити всім бульбу, то ось о, пушка, ракета поїде, все буде працювати. От, якщо вже, звісно, у вас амбіції, я ж кажу, трохи чи більше просто треба робити роботи, то вже роздивляйтесь там щось під трьохточку. Якщо у вас там по городах їздить, по маленьких, у вас там такі якісь там чи сад, чи ще щось, ну щось треба менше, там, щоб колія регулювалася, подивіться там, чи кентавра, чи скаута. Якщо у вас там якихось є пару гектарів поля, то дивіться шифінга, він тяжчий, він більше роботи зробить. Ну, коротше, багато дуже нюансів, поняв? Дуже нюансів і знаєте, що я скажу? Так що багато і не всі, ну, переважна більшість, да, продавців магазинів не розкажуть ті нюанси, бо їм треба продати, їм прийшов ящик там 50 штук тракторів, да, їм треба їх всіх реалізувати. Поняв, от у нас є, що стоїть, є, що продається, є, що стоїть, продається довше. От. Я не ставлю цель собі продати все за сьогодні. Хоча такі дні бувають, коли, поняли?
Ні, ну насправді, якщо бути чесним, то я стараюсь більш тако розказувати по ділу. Хто дивився мої відео, знає, що я можу, тако трактор прийшов, я можу його так обісрати, що ні одна людина потім нас його не купить, потім мені влетить ще від начальства, а потім, коротше, всі будуть продавати ці зубри монстра, а я не буду продавати. Ну, то таке вже, розумієте. От. Дуже є багато нюансів, які і така техніка послужить, розумієте, і зубр той теж, у вас зубр 250, і він послужить, розумієте. Но все треба відштовхуватися в першу чергу від того, що ви будете їм робити, які у вас стоять на трактор плани, які задачі. Вот. І від цього обирати. Вот. Тому, кому треба, кому цікаво, звертайтеся, підкажемо, розкажемо, привеземо. Вот, без проблем. Мінітрактор Україна, як завжди, з вами. Вот, бережіть себе, підписуйтесь на канал, буде далі більше цікавих оглядів, буде далі більше контенту ще. Тому збережіть це посилання, як плануєте на майбутнє собі трактор, то я думаю, буде корисно, хоча б подивіться. Якщо там, да, вже не думаєте там купити десь по місцю на площадці, то теж буде корисно, хоча б подивіться, що є, які варіанти, що з себе представляє. Бо я ж кажу, не всі продавці розказують це, як є. Якщо, може, в мене там було б три трактори, все, на продажу я б теж їх хвалив тільки їх, тому що, ну, в мене варіантів немає інших. А в нас, на хвилиночку, вибору, ну, у нас фактично все є, що в Україні продається, все є. Ну, окрім там деяких моделей, то не суттєво. От, і трьохциліндрові, чотирьох, і 140 сил, і 90, і маленькі, і корчі, і мотоблоки, все, що хочете є. От. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дивіться, який ржавий шкіф у нього. А, шикарний такий. А, Кентавр 200, до речі, теж. Моделька дуже ходова. Насправді. Всім пока.